Мене звати Ткаченко Поліна. Я учениця сьомого класу комунального закладу Соколівський ліцей імені Отакара Яроша Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Шановні друзі, двадцять другого січня український народ відзначає величну дату своєї історії, багатовікової історії – День Соборності, свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. В цей день бажаю нам усім здорового прагматизму і щирої віри для побудови економічно незалежної та соціально відповідальної держави, нескінченного здоров'я, щастя, добробуту. Саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Не упустімо його і цінуймо час, у який живемо. Нехай життя у нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокою, а небо завжди буде мирним. Хай над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло та затишно. Пам'ятаємо та шануємо наших національних героїв, молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробимо все для того, щоб їхня велична благородна мета не перетворилася в ілюзію. Зичу вам щастя, добробуту та злагоди в родинах. Вітаю вас зі святом і бажаю і надалі триматися разом. Слава Україні! Героям слава! двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відзначають одне з найважливіших державних свят, роль якого в Україні важко переоцінити – День Соборності України. Офіційно святкувати День Соборності почали лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після указу президента Леоніда Кучми. Щорічно в цей день відзначають важливу історичну подію, що відбулася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році – проголошення акту Злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Також цього дня згадують підписання четвертого універсалу Центральної Ради. Це сталося роком раніше, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цим документом проголошувалася повна незалежність У Ен Ер. Оскільки це свято пов'язане з процесом об'єднання українських земель, заходи, що проводилися двадцять другого січня, покликані відобразити саме його. Мабуть, найбільш знаковий з таких відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і отримав назву «Живий ланцюг». Тоді люди вишукувалися ланцюгом від Києва до Львова та Івано-Франківська. За різними оцінками, участь у такій акції взяли до трьох мільйонів людей.
Кожного року наш заклад ка зе Соколівський ліцей імені Отакара Яроша Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області приймає участь в різних акціях, приурочених цьому святу. Українська незалежність понад сто років тому зазнала поразки від більшовиків, зокрема через використання ними методів гібридної війни, невизнання своїх військ на території У Ен Ер, створення маріонеткових псевдореспублік, підтримку антиукраїнських рухів. І тепер через періодичний брак згуртованості в діях, попри спільне бажання українців жити в об'єднаній державі. Сьогодні Російська Федерація знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Тож так важливо залишатися залізобетонними та монолітніми в боротьбі проти ворога. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. А нині вона є передумовою успіху нашого спро- спротиву зовнішній агресії. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованості, співпраці заради майбутнього. Коли ми, люди з різних регіонів, разом працюємо, створюємо знакове й важливе для своєї країни і народу, боремося з окупантами. Соборність невіддільна від державності, суверенітету й незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації. Тому саме сьогодні, як ніколи, соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом.